Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Громадська приймальня». Зміни у нашій державі відбуваються досить швидко. Переживши революцію, українці опинилися на межі можливого воєнного конфлікту. Не встигнувши оговтатися від одного стресу, люди змушені переживати інший. Скільки часу він триватиме і чим закінчиться? Як у цей період зберегти внутрішній спокій та психічне здоров'я, емоційні ресурси? У цьому нам допоможе гостя студії Ольга Яковлєва, координатор ініціативної групи «Психологічна служба Майдану міста Рівне». Вітаю вас, пані Олі, в нашій студії.
Добрий вечір.
Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашій гості, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пані Олю, е, наскільки нинішня атмосфера невизначеності впливає на людей? В чому вона проявляється? Як її подолати, ту тривогу, ту невизначеність?
Ну, справа в тому, що дійсно події останніх місяців, вони, ну, незвичайні для нас. Все ж таки, більшість з нас звикли жити в, ну, більш-менш стабільній країні, да?
Так.
Ну, я, я не кажу про фінансові кризи. І коли е, стається так, що вбивають людей, що втікають політики, що люди, які, здається, нами керували, да, в якомусь плані, їх нема, і за ними виявляється щось таке незрозуміле, да, якісь там гроші, такі все. Це дійсно впливає на людей. Наприклад, моя мама, вона каже, ну як же так, каже, я ж за нього так голосувала, я ж так йому довіряла, що з цим робити? І в такій ситуації треба зберігати спокій. Я, да, в першу чергу, звичайно, я не скажу нічого нового, але без спокою людина не може дійсно зважено вирішувати свою долю.
В першу чергу, спокій.
Бо в будь-якому випадку кожен з нас сам народжується і сам вмирає. І кожен з нас має нести відповідальність за своє життя сам. І тому тільки коли ми в стані спокою, ми можемо мати вибір, як нам в тій чи в іншій ситуації себе поводити. Ну, приблизно так.
Мгм. Але не кожен може перебувати в стані спокою, на жаль.
Звичайно. І для цього, в принципі, і створили, ми створили цю ініціативну групу «Психологічна служба Майдану».
Угу.
Бо психологи дуже добре знають, що коли отакий емоційна така напруга, отакий взрив емоцій, то потім піде як відлига, да? Як прилив і відлив, прилив, відлив.
Так, так.
І люди в такому емоційному стресі, вони навіть можуть не усвідомлювати, що з ними коїться. І потім, коли оцей Викид такий адреналіну проходить, людина почуває себе дискомфортно, їй погано, їй сумно, вона не знає, як себе проткнути. Тим більше, що зараз весна, да, загострюються хронічні хвороби, вони б і так загострювались. А коли ще накладається оце відчуття, оця інформаційна така, інформаційний вплив дуже великий, люди, люди дійсно хворіють.
Угу. Угу. Така відбувається залежність, правда?
Ну, звичайно, звичайно.
Так. До речі, про інформаційний вплив. Багато людей спостерігало за подіями засобів масової інформації. В них така якась своєрідна залежність від того. Денно і ночно можна побачити, що люди сидять чи читають в ресурсах різноманітних про події, що відбуваються. Як допомогти людям в цій ситуації? Як подолати оту залежність?
Ну, знаєте, в цій ситуації кожна людина, знов-таки, має вибір. Бо інформаційна війна, вона тому і інформаційна війна, бо є білі, червоні, да?
Угу. Так.
Темні, зелені, сині, білі. І коли людина свідомо вибирає той, ту інформацію, яка їй подобається, вона себе і відчуває добре. Це по-перше. По-друге, знаєте, до нас на Майдан дуже часто звертаються люди того покоління, яка, які вже на пенсії, люди, які ще жили, там працювали, були в такому, знаєте, розквіті сил при Радянському Союзі.
Угу. Угу.
Да, була стабільність, да, була заробітна плата, були профспілки, да, була єдина партія, яка могла там керувати, направляти.
Стабільність була якась, так, ті часи, так. Угу.
А тепер, коли дуже багато партій, і дійсно щось таке руйнується, навіть в тій системі виборів кандидатів, да, ну, звикли, да, там, ну, там раз там, на скільки-то років там збираються, вибирають кандидати, там три кандидати, все там поголосували, поголосували, вибрали і все так стабільно.
Угу.
А тут е, війна, тут війна, тут якісь захвати, тут якісь такі незрозумілі речі. І люди не знають, що робити. І люди дійсно вони переживають, і вони хочуть бігти, вони хочуть допомагати, а не знають як. І тому саме для цього ми стоїмо на Майдані. До нас звертаються такі бабусі, дідусі, їм треба проговорити. І головне, за чим вони приходять. Вони приходять якісь копійки покласти в ту таку, знаєте, там є така коробка, да, скринька, коробка така на Євромайдан.
Угу. Скриньку, так. Угу.
І вони там якісь там від пенсії, ці грошики вони кладуться, а потім кажуть, ну скажіть, що все буде добре. І ми починаємо з ними говорити, ми починаємо домовлятися. Що дивіться, от ви почули те, да? А що ви про це думаєте? А хочете, я вам скажу, що я про це думаю? Давайте ми разом подумаємо, як краще.
Угу.
І коли звертаються жінки чи чоловіки, от я ночі не сплю, я не знаю, що мені робити, я кажу, почекайте. Коли ви здорові, от у вас зараз працюють руки, працюють ноги, ви прийшли на Майдан. Коли ви себе зруйнуєте, ви будете лежати, лежати там хворим, да? Ви будете пити ліки. Хто прийде на Майдан?
Хто підтримує таких самих, як і ви? Ніхто. То кажу, що треба робити? Займатися собою, зберігати спокій, шукати якусь розраду. Ну да, ви праві, кажу, то ну, давайте, кажу, разом будемо. Ну так домовляємося.
Угу. І чи не приводять вони ще з собою інших за допомогою?
Звичайно, да. Каже, я її привела.
Приводять, так?
В мене така дуже, знаєте, така жінка, вона е, така, знаєте, ну, літня жінка, але вона завжди дуже так ретельно нафарбована, така колір губної помади, все, вона приходить. Каже, я от з собою привела Люську, каже, хай вона вас послухає. Ну, та Люська теж така вже трошки, знаєте, така, але добре, що вони приходять. Добре, що вони, кожен з них не залишається самотнім. Розумієте, цей Майдан, він в серці кожного з нас.
Угу.
І що він робить зараз? Він нас з'єднує. От, тому, тому от ми, ми там і стоїмо тепер.
Так, і там і старше покоління, і молоде покоління. Приходять вони до вас теж за допомогою?
Ну, ви знаєте,
Чи ви їх відшуковуєте, дивлячись по людям?
справа в тому, що і молоде покоління, і діти.
Угу.
Ну, і, по-перше, я ж не сама там, да? У нас ініціативна група, вона складається з трьох таких, це Наталка Луста, Жанна Фурсну і я.
Так. Угу.
І Жанна в нас займається з діточками. І от перед днем народження Тараса Григоровича Шевченка, перед ювілеєм, Жанна запропонувала таку акцію, що, знаєте, дуже багато тоді було негативного всякого. Люди були дійсно зруйновані своїми якимись переживаннями. І така ідея була зробити дитячий малюнок, запропонувати дітям побачити ту нову Україну, яку ми будемо будувати, яку ми вже будуємо, да? Початком якої став саме Майдан. І ці малюнки виставили ми на стендах, і вони були на Майдані з сьомого березня десь, ну, десь більше ніж тиждень. І кожен бажаючий міг підійти і побачити, як саме наші діти в дитячих закладах бачать нашу нову Україну яскравою, з мирним небом, да, з сонцем, з квітами, співучу, да, з тими традиціями, які збережені. І люди, вони дійсно бачили, ми бачили, як в них очі загорялися. Це, що стосується діточок. Да? Там на Майдані, ну, я думаю, всі е, мешканці міста Рівне бачать, що там стоїть цей намет зелений, і там є хлопці. Хлопці, які допомагають слідкувати за порядком в місті Рівне. Хлопці молоді, там найменшому десь, здається, шістнадцять років, старшому десь там, ну, двадцять один, двадцять два, двадцять три. І знаєте, ті хлопці, ну ми туди до них не лізли, в той намет, але так сталося, що вони побачили, що ми приходимо. І ми приходимо кожен день. І вони почали нам довіряти. Ми стали спілкуватися. Знов-таки ми провели опитування, таку анкетку, да, що їх мотивує, що вони там роблять. Нащо це? Бо їм там ніхто ж за це гроші не платить.
І знаєте, я пишаюсь нашою молоддю, нашою українською молоддю, яка дійсно, вона свідомо йде на те, щоб зберегти порядок якийсь, прислухатися до якихось порад, прислухаються дійсно.
Угу. Прислухаються, так?
Да, да. І вони розповідають про себе. Ну і, звичайно, коли ну, весна, да, весна, якісь там такі е, справи, такі, ну, любовні, можна сказати, романтичне кохання.
Романтичні, так.
Да. Кажуть, а можна до вас звернутися? Ну, а от, от вона мені так сказала, а що мені їй відповісти? Я кажу, почекай, давай з тобою будемо говорити спочатку. І знаєте, отакі міні-консультування, вони дійсно допомагають.
Тобто допомагаєте і в особистому дещо житті, правда ж?
Ну а як же? Ну а як же? Все, що робиться навколо нас, це є особисте життя.
Угу. Олю, ви говорили про діток, що організували таку виставку робіт, дитячих робіт. А е, чи варто говорити діткам зараз е, про ту ситуацію, яка відбувається, про тих же зелених чоловічків, про ту Небесну Сотню, про Майдан? Варто їм пояснювати, чи, чи краще замовчувати? Хто має це робити? Батьки, вихователі в дитсадочках, чи вчителі, можливо?
Знаєте, замовчувати не можна ні в якому разі. Діти до п'яти, шести, семи років, вони на підсвідомому рівні вважають себе центром Всесвіту. Це таке є, психологи про це знають, мають про це знати і вихователі, і соціальні педагоги, і психологи в дитячих садочках. І коли щось стається не так, коли дитина відчуває нещирість, вона нервується. Їй здається, що вона винна, що в її світі, в її всесвіті щось не те робиться.
Угу.
Тому дітям треба пояснювати. Я питала сьогодні в Жани, от перед е, наш, нашою розмовою, кажу, Жанно, скажи, будь ласка, от як діти, ти психолог в дитячому закладі, як діти відносяться взагалі до того, що стається?
Угу. Так.
Е, вона каже, що знаєш, до мене зверталися батьки, бо вони не знали, як відповідати, діти задавали їм дуже дорослі питання. Діточки чотири-п'ять років, вони питали, а чому когось вбивають? А чому так стається? І батьки були розгублені, ну, ну як таке скажеш? І каже, що я їм радила казати чесно, ну, звичайно, на тому рівні, на якому дитина може зрозуміти.
Угу.
І навіть більше, я можу ще додати, що не просто казати, ставити перед фактом, да, що от іде війна, да, чи там інформаційна війна, а треба казати, що дивись, от таке сталося. Але ми хочемо миру, але ми, ми хочемо єдності, ми хочемо, щоб наша країна, наше місто було квітучим і щирим. Давай подумаємо, що ми разом можемо зробити.
І тоді дитина, вона не буде зациклюватися на тому, що погане, а вона буде своєю творчою, щирою натурою е, думати про щось майбутнє, да, щось краще, що вона може. Комусь подякувати, да? Десь заспівати пісеньку, десь там квіточку виростити з батьком, намалювати, звичайно, да, прийняти участь в якихось там, от зараз будуть перед, перед Пасхою, да, будуть якісь світлини, я так думаю, все.
Чи намалювати ж, зрештою, малю? Угу.
І діти будуть готуватися, і вони будуть це робити з задоволенням, заради свого майбутнього і теперішнього, сьогодні, да?
Так.
Що?
А не можуть діти перенести в ігри свої? Вони ж так люблять оце грати у війну, хлопчаки особливо.
Ви знаєте, в мене таке враження, особливо в останніх подіях, що це дорослі, да, оці дитячі ігри переносять ну, в наше сьогодення, да?
Угу. Угу. Угу.
Що ці автомати, оці різні, вони не догралися десь в дитинстві. Звичайно, можуть, але все ж таки дуже багато залежить від батьків.
В першу чергу від батьків, правда ж?
Да, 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 від батьків, від соціальних педагогів, від психологів, навіть від, просто від дорослих, які бачать. В принципі, що таке діти? Це наше дзеркало. Вони відображають все те, що вони чують, що вони бачать, вони переймають наші емоції, вони переймають наші рухи, вони переймають наші слова. І коли мама може поплакати з тою дитинкою, яка чує пісню про Небесну Сотню і плаче, да, і це нормально, я плачу.
І дитині теж треба пояснити, що таке, правда, Небесна Сотня, так.
Да, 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 да. Це треба пояснювати, треба розра... треба ділитися емоціями.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня» і гостя студії Ольга Яковлєва, координатор ініціативної групи «Психологічна служба Майдану» міста Рівне. Тема нашої розмови – як зберегти внутрішній спокій та психічне здоров'я у нинішній кризовій ситуації. Свої запитання ви можете поставити гості, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пані Олю, не секрет, що між людьми виникали суперечки стосовно подій на Майдані, стосовно тих подій, які зараз відбуваються в Криму, і погляди, думки були досить різні, кардинально, можна сказати, правда ж, протилежні. Як вберегти той спокій, як донести ту думку до людей, і причому не втративши тої людини, щоб не довести до конфлікту <laughs> одне одного?
Ну, знаєте, я працюю не тільки на Майдані, да, і я бачу, що ми, на жаль, ми тільки вчимося домовлятися один з одним.
Угу.
Як десь там на високих рівнях, так і тут, в сьогоденні, в житті з нашими близькими, з нашими рідними. І знаєте, я б порадила так, що коли є різні думки, Е, треба просто знаходити компроміс, треба домовлятися. Це перше. По-друге, я е, останнім часом я сама практикую таку річ. Коли я хочу, щоб людина мене почула, я починаю з своїх почуттів. Я кажу, слухай, мені так болить серце, мені так сумно. Душа моя крається, і мені хочеться плакати, бо я відчуваю тому що. Так? І далі тому що. От, наприклад, ти не поділяєш моєї думки, ти не хочеш мене почути, давай ми з тобою подумаємо, як це можна домовитись. Так? Але все одно треба розуміти, що кожна людина має право на свою думку, на своє життя і на свою помилку. І е, я вам скажу, що великий досвід християнства в тому, що оця безумовна любов, так? Я можу не любити вчинки іншої людини, я можу не любити думки іншої людини, я можу не любити емоції іншої людини, але я маю пам'ятати, що я хочу любити цю людину. Думки проходять, вчинки проходять, так? Але якщо я вмію прощати, так? Якщо я вмію зберегти оцю любов, навіть маленьку крихітку, так? Я потім з цією людиною зможу домовитись. Бувають такі ситуації, що на той момент такий накал емоцій, да? І людина не хоче чути, вона не хоче з тобою розмовляти. Тоді, мабуть, треба залишити її в спокої на якийсь час. Я в такому випадку молюсь. Я молюсь за себе, я молюсь за ту людину, я прошу, щоб мені дали саме той спокій, щоб мені дали те розуміння, щоб мені дали ту любов, забрали в мене моє роздратування, мою злобу, мій негатив, так, мій дискомфорт. І тоді я просто відчуваю, коли можна підійти знов.
Угу.
Ну, це мій такий власний досвід.
Це ваш власний, так?
Да.
А до речі, як вам вдається, ну, от, скажімо, скажімо так, не вигоряти, працюючи з людьми? Адже ви працюєте з великою кількістю людей. Емоційно теж, душевно. Як вдається зберегти той ваш внутрішній спокій?
Ну, знаєте, не завжди вдається, чесно кажу.
Угу.
Я відчуваю, інколи я відчуваю, що просто мені треба відіспатися. Є е, такі умови, да, які має виконувати кожна людина, якщо хоче вона залишитись спокійно. Вона не має бути втомленою, вона не має бути голодною, вона не має бути, відчувати себе самотньою, так? І вона не має бути роздратованою. Так? Е, ну, як це, коли я відчуваю якийсь дискомфорт, так? В мене такі є. Склянка води, випила ковточками з молитвою, так, мені полегшило. Цукерка.
Шоколадка, да? Якийсь телефонний дзвінок другу. Знаєте, як це в нас uh-huh. <laughs> Дзвінок другу? І, ну, що вистач... ну, що стосується саме професійної моєї, знаєте, роботи з людьми, да? Я налаштовую себе на те, що це люди, і я маю їм допомогти. Так. І оце налаштування, воно дає мені захист. Я, знаєте, ну, вдається відділяти, що це емоція, а це людина. Це її хвороба, а це людина. Ну і взагалі я люблю людей, я люблю життя, і тому, тому поки що мені це вдається.
А, до речі, до своїх колег інколи звертаєтесь за допомогою, щоб з іншої точки зору, кажуть, тебе побачили і, можливо, з іншої точки зору ту ситуацію оцінили теж.
А як же? Тільки так, тільки так. Знаєте, і я вдячна тим людям, з якими я працювала, працюю. Ну, це без вдячності, ну, просто неможливо працювати.
Пані Олю, у нас є дзвіночок від телеглядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Ви в ефірі. Доброго вечора.
Вечір добрий вам.
Добрий вечір вам.
Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. Я так зрозуміла, що це жіночка-психолог, так?
Так.
Ось, е, хотілося б запитати, е, в мене брат, от постійно він дивиться телевізор, зранку дивиться, ввечері, відповідно, е, зранку, одним словом, і все політика, політика, політика. От скажіть, будь ласка, е, він дуже хвилюється, він дуже переживає. От як так, як йому, в принципі, щось сказати, чи якось йому порадити для того, аби е, він заспокоївся щодо цих політичних подій? Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.
Я вибачаюсь, як я можу до вас звертатися? Як вас звуть?
А, уже трубочку, вже зв'язок перервано.
Ага, ну добре, добре, то тоді будемо розмовляти тоді.
Угу.
Пані Олена з вами тоді, да, мені так легше.
Будемо з... Так, так, будемо зі мною.
Ну, що в такій ситуації? Ну, по-перше, да, якби ми могли розмовляти з цією жінкою, я б спитала в неї, а хоче її брат цієї допомоги?
Угу. В першу чергу.
Якщо, да, якщо саме вона хвилюється за брата, а він не відчуває, що йому потрібна ця допомога, то треба починати з неї. Так? Чому вона так хвилюється? Які там обставини?
Угу.
Да? Може, він закинув роботу, може, він взагалі не їсть, не п'є, не спить, а тільки дивиться. Якщо це її хвилює, вона має просто-напросто з ним поговорити. Знов-таки, як говорити? Так, як я рекомендувала, починати з себе, що вибач, мій любий, ти мій брат, я твоя сестра. Мене хвилює те, що ти весь час там задіяний в тих, в тих емоціях, в тих подіях, і ти дратуєшся, я бачу, що ти ведеш себе дуже так схвильовано, да, що ти не, не, не радієш життю. Да? Давай ми з тобою поговоримо, давай ми з тобою, може, підемо погуляємо, давай ми, може, з тобою якось обсудимо, може, ти хочеш з кимось поговорити. І, знаєте, я порадила їй привезти брата на Майдан.
Угу.
Бо коли це тут фото Небесної Сотні, дуже класний колаж, дякуючи Святославу Клічуку, ну, цей колаж у нас є. Тут саме ті хлопці, які в цьому зеленому наметі, коли, які готуються йти з міліцією, патрулювати місто, щоб там було все спокійно. Коли ця людина прийде, її брат, да, і він побачить, що це воно не просто так, що воно дійсно є, що воно існує, да, реально.
Реально, так.
І коли він, в нас бейджики, от я просто зараз його не взяла, такий бейджик, там моє фото і психологічна служба Майдану.
Угу.
Він може підійти, звернутися. Там є такий намет синій, він з емблемою Євросоюзу, там завжди сидить хтось з хлопців, там стоїть ця скринічка, там де збирається на Євромайдан, там зараз є свіжа преса, він може просто підійти, побалакати.
Угу.
І я більше ніж впевнена, що коли ми, хтось до нас підходить, ми починаємо балакати, ще підходять люди, і ще підходять люди, і ще підходять люди. І знаєте, так зав'язується така якась дискусія, і в кінцевому випадку жодного разу я не бачила, щоб люди, знаєте, пересварилися і геть пішли в різні сторони. Люди домовляються і все ж таки приходять до одного, що нам потрібний мир, нам потрібна надія, що все буде добре, що Бог з нами, що все ж таки Майдан недаремно, що душі тої Небесної Сотні, вони теж з нами, що пам'ять з нами, прощення, всі ці духовні істини, вони всі працюють.
Ну, а як же?
Тому, хай, я не знаю, чи бачать мене зараз глядачі, але приходьте, да, приходьте, ми вас чекаємо.
Напевно, бачить, так. Усіх чекають, правда, хто потребує допомоги, так?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Пані Оля, ну що ви можете, можна спрогнозувати, що може прийти на зміну ось такої невизначеності, тривоги? Може прийти пригнічення, депресія чи навпаки якась радість перемоги все-таки в цій ситуації?
О, таке питання.
<laughs> Складне трішки питання.
Питання складне, але складне в якому плані? Знаєте, кожна людина, кожна особистість, вона сприймає все ж таки по-різному ці е, події.
Угу. Події, так.
Але, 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 все ж таки, все ж таки, я б пропонувала кожному пам'ятати, що минулого вже нема, майбутнього ще нема. І ми живемо оцей конкретний е, мить, цю конкретну мить, да? От цьому конкретному часі. І від того, як ми себе почуваємо зараз, що ми робимо зараз, буде наше майбутнє. І не треба думати, що наша країна, що наша політика – це десь там, що Майдан десь там. Він в серці кожного з нас. І від дії кожної людини залежить, як ми будемо почувати себе далі. І я вірю, і я знаю, що все буде добре.
І наостанок передачі, де вас можна, ось та палатка, можна вас там знайти на Майдані, та синя палатка.
Да, та синя палатка на Майдані кожен день з сімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Якщо ні, якщо, може, там хтось захоче звернутися раніше чи пізніше, я обов'язково хлопцям дав особистий телефон, по якому можна буде звернутися.
Угу.
Пані Олено, якщо до вас в студію будуть якісь дзвіночки, ви знаєте, де мене знайти.
Так, так. Я обов'язково передам.
Да, і ми будемо спілкуватися обов'язково.
Так. Дякую, пані Олю, за розмову. Сподіваюся, що наші глядачі скористаються тими порадами, які сьогодні тут прозвучали. А я нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня» і гостею студії сьогодні була Ольга Яковлєва, координатор ініціативної групи «Психологічна служба Майдану» міста Рівне. Не залишаймося байдужими. До побачення.